Волинянин повернувся із війни, запив і, як сам каже, трохи втратив розум. Такого накоїв зі своєю ріднею, що тепер опинився за ґратами. Але правоохоронці розказують, що у чоловіка і до війни була кримінальна біографія. Про те, що сталося на Горохівщині, розкажуть наші журналісти.
Чи шкодуєте ви про те, що так вчинили?
Ну, звісно, що шкодую.
Як то кажуть, є каяття, але нема вороття. Правоохоронці говорять, що Тарас неодноразово вчиняв до своєї тітки психологічне насильство, ображав її, погрожував, залякував, пошкодив майно. Після такого тітка стала спати як заєць, була пригнічена і психологічно страждала, вказано у вироку. Тарас розказує, то, мовляв, війна так на нього вплинула.
Ну, я прийшов з війни, де трохи пив, типу, понімаєте, ну, і бувало, ну, коротше, я в дурдомі лежав, там, в наркодиспансері, там, мене контузило, поранило мене було, де, ну, типу, ну, трохи, коротше, сходив з ума, типу, словом, я вам скажу. І міліція практично, ну, типу, вона два рази сама приїжджала, типу, один раз тільки тітка її визвала. Коли я вже головою просто вийшов з тим.
До того ж, зауважують правоохоронці, чоловік ще й без дозволу проник у чуже овочесховище. Але самі потерпілі тепер до нього претензій не мають. Тітка просила, аби його не забирали в тюрму.
Потерпілі на суворі міру покарання не настоювали, просили суд пасічника суворо не карати. Про те, щоб його позбавляти волі, не сторона зі сторони потерпілих такої заяви не звучало. Сам пасічник визнав себе винним, чистосердечно розкаявся.
Тарас та його адвокат просять іспитовий строк. Чоловік хоче повернутися до війська. Прокурор же звертає увагу, що раніше Тараса вже неодноразово судили за крадіжки. І навіть зараз щодо нього є ще одна кримінальна справа.
Який раніше неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, судимість за які установлений законом спосіб не знята та не погашена. Крім цього, на розгляді Горохівського районного суду відносно обвинуваченого Пасічника знаходиться на даний час обвинувальний акт у рамках іншого кримінального провадження. Також прошу звернути увагу суду на ті обтяжуючі обставини вчинення одного з кримінальних правопорушень у стані алкогольного сп'яніння щодо особи похилого віку.
Колегія суддів залишає вирок першої інстанції – один рік ув'язнення. Фактично майже вісім місяців чоловік уже відбув, перебуваючи у слідчому ізоляторі, бо ж затримали його в березні.
Оголошується судове рішення, ухвала іменем України. Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Пасічника Тараса Валентиновича залишити без задоволення, а вирок Горохівського районного суду щодо нього без змін.
Чи піде чоловік оскаржувати вирок уже до Верховного суду, хто зна. Адвокат каже, спочатку із Тарасом мусять порадитися. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.